Захід України відомий мальовничою природою та пам'ятками народної архітектури. Ті, хто любить гастрономічний туризм, будуть раді дізнатися, що неподалік від одного з відомих водоспадів Пробій у місті Яремче Івано-Франківської області є ресторан-музей «Гуцульщина». Цей ресторан в Яремче побудований в етностилі. Його будівля, вікна та двері цілком дерев'яні, прикрашені візерунками та орнаментами. Біля входу стоять також дерев'яні скульптури в національному одязі. Інтер'єр ресторану «Гуцульщина» також витриманий в етностилі. Перед високими вікнами стоять довгі столи, а на столах глиняний гуцульський посуд. Сидіти за ними доведеться на важких дерев'яних стільцях. Характерним елементом декору є вишиті рушники на стінах. Біля ресторану-музею є оглядовий майданчик на гірську річку Прут, що протікає неподалік від Яремче. Тут можна помилуватися місцевими краєвидами, які може подарувати тільки відпочинок в Карпатах, і почути шум водоспаду Пробій, розташованого за п'ятнадцять метрів від закладу. Ресторан «Гуцульщина» в меню пропонує традиційну кухню. Грибний суп юшка, білі мариновані гриби, гуцульський банош із бринзою, а також рибу у сметані. Є можливість замовити їжу з собою. Багато туристів кажуть, що ціни тут трохи зависокі. Однак чудовий сервіс та приємна атмосфера коштує витрачених грошей. Перед рестораном є зручна парковка та декілька готелів неподалік. Також у закладі грає жива музика. Що цікавого поруч? Сувенірний ринок в Яремче. Це ярмарок, де місцеві жителі продають посуд, вишиванки та інший хендмейд. Водоспад Пробій. Це водограй, розташований в місті Яремче. Висота падіння води складає вісім метрів. Кут нахилу майже сорок п'ять градусів. Зоопарк в Яремче. Косулі, дикі кабани, орли та інші представники карпатської фауни живуть тут. Це не класичний зоопарк. Усі тварини та птахи утримуються у напіввільних умовах.
Стежка Довбуша. Художньо-меморіальний комплекс, який знаходиться на території Карпатського національного природного парку. Довжина стежки чотири кілометри. Тривалість переходу чотири години. Висота над рівнем моря п'ятсот сімдесят — вісімсот метрів. Як доїхати до ресторану «Гуцульщина»? Ресторан «Гуцульщина» розташований в самому центрі Яремче, на вулиці Петра Шадва, під горою над водоспадом. Тому дістатися до нього не буде важко. Ресторан розташований між сувенірним ринком міста і річкою Прут. Переїдьте річку Прут, їдьте від ринку на захід вулицею Свободи, і через дорогу ви побачите це місце. Громадським транспортом. Доїхати до Яремче можна і громадським транспортом. Шостим поїздом із Запоріжжя, п'ятдесят п'ятим, двісті п'ятдесят п'ятим, дев'яносто п'ятим зі Львова або двісті третім, сто сорок третім, двадцять шостим з Івано-Франківська, або міжміськими автобусами зі Львова. Вони ходять часто о першій п'ятдесят п'ять, шостій п'ятдесят, сімнадцятій нуль нуль, дев'ятнадцятій нуль нуль чи Івано-Франківська, чи о четвертій сорок п'ять, дев'ятій тридцять, одинадцятій тридцять, дев'ятнадцятій нуль нуль. Якщо ви подорожуєте автомобілем, їдьте у напрямку Івано-Франківська трасою Т нуль дев'ять нуль шість і Н нуль дев'ять у напрямку Надвірна, Телятин, Яремче.